За даними останнього перепису населення, на території України проживають приблизно сорок вісім тисяч ромів, що складає один відсоток від усього населення. Що ж виділяє ромів серед інших меншин? Вони не мають власної державності. Переважно у них відсутні документи про посвідчення особи, акти цивільного стану, досить низьким є рівень освіти, житлово-побутових умов. Відомі факти упередженого ставлення до ромів та високий рівень безробіття серед них. У дві тисячі тринадцятому році затверджено стратегію захисту і інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини на період до дві тисячі двадцятого року. У приміщенні Одеської обласної державної адміністрації зібралися представники ромських громадських організацій, державних структур, правозахисники для того, щоб обговорити хід виконання стратегії та скласти план роботи на наступний рік.
Сегодня мы подводим итоги о реализации ромской стратегии на Одесском регионе, в Одесском регионе. Для нас очень важно, насколько мы можем сотрудничать с нашими органами власти, насколько мы можем видеть те проблемы ромского населения в Одесском регионе и пути реализации этих проблем. Также спланировано на две тысячи пятнадцатый год мероприятия, которые конкретно будут направлены на именно паспортизацию ромов, на улучшение жилищно-бытовых условий ромов. Ну и, конечно же, это дети, это их образование в школах. Особенное внимание мы уделяем именно в районах, где компактно проживают ромы. Это Беляевский район, это Коминтерновский и Березовский районы.
Одне з болючих питань для ромів – відсутність документів, що встановлюють особу.
В первую очередь мы занялись сегодня паспортизацией ромов. Уже налажены контакты с миграционной службой, с службой регистрационной именно, кто занимается паспортами. Также началась работа, с, уже такое сотрудничество с, с местными сельскими радами, то есть непосредственно где именно проживают ромы. Ну, процесс очень, конечно, непростой, тем не менее, есть диалог, есть работа, и само население ромы более уже открыто к этому процессу. Надеемся, что будем дальше двигаться.
Присутній на засіданні представник міграційної служби розповів про те, які проблеми виникають при проведенні паспортизації ромів.
В две тысячи четырнадцатом году мы документировали паспортами граждан Украины сто шесть человек.
Вот, в том числе тринадцать человек с подтверждением гражданства Украины. Э, Сложности какие возникают? Вопро- Возникают сложности в том, что э, многие лица, которые к нам обращаются, именно находятся без документов, бывает, что не имеют даже свидетельства о рождении, поэтому очень много значит поддержка общественных организаций в истребовании этих документов. Ну, а потом наступает наша работа, то есть установление личности, э, проверка гражданства и уже последующий конечный итог, это уже документирование.
Один з напрямків стратегії інтеграції ромів в українське суспільство – робота з молоддю. Федір Кондур очолює молодіжне крило фонду «Чиріклі». Головним завданням для себе бачить мобілізацію ромської молоді для допомоги іншим, не лише представникам ромської меншини. Сьогодні серед ромської молоді багато освічених активних людей, які взаємодіють з міжнародними організаціями та прагнуть брати участь у політичному житті нашої держави.
Вчера закончился ответная, э, ответный визит э, немецкой молодежи в Украину. Это второй этап программы по обмену опытом между Германией и Украиной, ромской молодежи. Мы благополучно провели его в Киеве. Два дня отработали в Верховной Раде совместно с Лигой интернов э, по программе сприяння розвитку парламенту. И также у нас были встречи э, с Пэтом Коксом и с представителями ООН и О Б С Е. Обсуждались э, темы также активности молодежи в период реформ Украины на сегодняшний день. И на пятнадцатый год э, есть определенные планы продолжения этой программы, усиления молодежного крыла и, естественно, активизации в политической жизни Украины.
Присутні на зустрічі представники ромських правозахисних організацій висловили бажання допомагати органам державної влади у виконанні стратегії та сприяти тому, щоб вона стала діючим інструментом в руках професіоналів.
девяносто.
Да.
Телепроект «Новий день» продовжує свою роботу у прямому ефірі. Я хочу представити наших наступних гостей програми: Володимир Кондур, президент громадської організації «Правозахисний ромський центр», та Володимир Боштан, юрист громадської організації «Правозахисний ромський центр». Я вас вітаю.
Доброго ранку.
Так, ми щойно побачили сюжет, де певні були плани на п'ятнадцятий рік, їх озвучували.
Доброго ранку.
І хочеться запитати, все ж таки, що з цього вдалося реалізувати саме у напрямку такому важливому, як паспортизація ромів. Ми знаємо, що це така одна з найгостріших проблем сьогодні.
Прошу.
Ну, прежде всего, спасибо.
Угу.
Э, Я бы более глобально хотел бы сказать о тех вопросах, которые на сегодня мы э, реализуем, э, какие мероприятия были за эти последние месяцы. Ну, самое такое э, значимое для нас э, это подведение итогов за две тысячи четырнадцатый год было. Э, Мы провели мониторинг э, данной ромской стратегии. Для тех, кто не знает, я в двух словах скажу, что это э, ромская стратегия, это программа, которая принята была на уровне э, Кабинета министров и указом президента была подписана об улучшении ромов, жизни ромов в Украине. Э, И в течение две тысячи четырнадцатого года э, проводились э, э, планы мероприятий по этой стратегии. В итоге мы провели такой мониторинг, общественность провела э, анализ, э, насколько качественно, насколько м, э, действительно прош- провели эти мероприятия и что ромское население получило от этих, э, скажем, э, улучшений, которые прописаны были в данной стратегии. Э, Был подготовлен такой отчет, и мы его представляли э, на уровне э, государства в Киеве у, в офисе уповноваженої особи верх- при Верховной Раде. А также потом мы представляли на уровне э, евро, э, европейском, это э, мы были в Еврокомиссии, где говорили об этих вопросах и предос- представили этот отчет.
Угу.
Ну, это так в общем.
Володимир, хочу вас запитати, ви займаєтесь саме <clears throat> ромською молоддю, проблемами освіти, питаннями освіти. А що у цьому напрямку вдалося реалізувати?
Ну, ви знаєте, пані Юлю, ми неодноразово зустрічалися в цій студії, говорили про розвиток саме ромської молоді, юристів, ромських юристів. Ну, слід зазначити, що є великі перспективи. Чому? Тому що та робота, яка була проведена в дві тисячі чотирнадцятому році, а саме це були модулі відповідні за відповідною тематикою, ми навчали їх, як проводити інтерв'ювання, консультування, як готувати юридичні процесуальні документи і представляти інтереси громадян в суді. На сьогоднішній день юристами, ромами, які у нас працюють в організації, є вже десятки судових справ, які вони виграли на користь заявників, наших клієнтів, можемо так їх назвати. Підготовлена дуже велика кількість юридичних процесуальних документів і є вже перспективи щодо налагодження цієї співпраці щодо паспортизації ромського населення, тому що, знову ж таки, підкреслюю, на кінець чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого року є вже роми, які отримали паспорта, паспорта громадянина України. І цим займалися наші молоді ромські юристи.
Угу.
Е, Ми вже декілька років досліджуємо е, тему ромів, е, говоримо про те, що треба боротися з дискримінацією. Ось за цей час все ж таки, чи змінилось ставлення українців до ромів в чомусь?
Ну, в чомусь э, оно улучшилось, а в чем-то оно ухудшилось.
Угу.
И, к сожалению, вот э, на данном этапе существует такая огромнейшая проблема э, на уровне Украины. Э, Это связано с э, миграцией, внутренней миграцией ромов э, во время летнего, весеннего сезона. Э, К сожалению, ромы, не имеющие работу, это касается Закарпатья, они вынуждены выезжать на юг, на восток э, нашего государства, в- там, где более-менее э, идут курортные сезоны, и они приезжают туда на заработки.
Є робота. Угу.
К сожалению, есть и такие семьи, которые во- со- совершенно бедные, нищие, без образования, без э, профессии, они просто сидят и попрошайничают. И от этого факта мы не можем уйти. Это сегодня существует. Э, Ну, единственное, как, все по-разному это воспринимают. Общество на сегодняшний день, к сожалению, в тех условиях, в которых мы живем, очень озлоблены. И вот эта толерантность, э, к, суще- э, не, с- к сожалению, она стерта. Да? Вот это отношение э, именно вот в данной ситуации к ромам, она таким образом отображает настроение нашего общества. Э, Поэтому мы эти вопросы планируем сейчас на уровне уже, скажем так, э, межрегиональном решать. И мы будем проводить встречи в Закарпатье э, с местными властями, с местными организациями для того, чтобы решить этот вопрос. Потому что это очень глобальная, глубокая проблема, ее нужно решать.
Пані Юлія, вибачте, можна я доповню?
Прошу. Так, так.
Ми вже в цій студії говорили про ромів, які мешкають в Березівці, так? Ми говорили, що це, ну, я можу від себе сказати, що це дивовижні роми. Чому? Тому що вони відрізняються між тими ромами, які є взагалі в Україні. Вони, ну, про молодь я вже казав, про дітей, які з представниками місії О Б С Є розмовляли на англійській, німецькій, французькій мовах, то їхні батьки, вони сьогодні зареєстровані як фізичні особи-підприємці, вони є підприємцями. І ми в минулому місяці, в червні, ми проводили семінар щодо правової культури і обізнаності ромського населення. І дуже такий приємний факт, що роми, як підприємці, декларують свої доходи.
Це дивовижно взагалі, тому що навіть громадяни України цього більшість та, не, не завжди це робить.
Угу. Не завжди це роблять.
Чому це відбувається? Тому що є діалог, є порозуміння, є зворотній зв'язок між тою владою, яка там існує. І коли ми говоримо в контексті дискримінації, вона відсутня, тому що є порозуміння, є повага, безпосередня повага до прав цих людей і до їхніх інтересів. Ми в Одесі говоримо так само про розвиток напрямку розвиток співпраці. І в цьому році очікувані результати в, на кінець цього року. Ми сподіваємося, що буде порозуміння, буде налагоджена співпраця між органами місцевої влади, між органами державної влади, відповідними профільними управліннями та відомствами і громадськими організаціями, які представляють інтереси ромів.
Хочу запитати щодо ромів зі сходу України, адже ну, там зараз йдуть бойові дії.
Мгм.
Яка там ситуація? Ну, теж, мабуть, мігрують звідти, наприклад, до Одеської області.
Ну, конечно же, э, э, ромское население такие же граждане, как и остальные люди, другие национальности, поэтому это неотделимая часть нашего общества. Конечно же, это э, и ромов коснулось э, в этих областях. Э, И первые месяцы, когда были военные действия, было очень тяжело э, этим людям. Э, Нужно было с- контакты найти. Они в первый месяц вообще не знали, как, э, куда обращаться.
До кого звертатись, так.
Конечно.
Угу.
И э, благодаря э, общественным организациям, которые тогда в АТО там э, помогали, занимались не ромские, э, мы с ними э, в сор- в сотрудничестве создали такую уже коммуникацию и, в принципе, э, успешно помогали этим семьям обустроиться. Ну, на сегодняшний день там работает организация Чачимо, ромская организация, которая очень, э, как волонтеры, они очень много делают. Причем не только для ромов. Они, э, ну, на сегодняшний день уже семьи обустроены, они имеют возможность адаптации, но, конечно же, все хотели бы как, вернуться в свои поселения и жить нормальной жизнью. Будем на это надеяться.
Ну, дійсно, невідомо, коли це можна, коли це відбудеться.
Да, это все.
Так, це все поки така інформація нікому не відома. Повертаючись до нашої розмови щодо ромської стратегії і саме щодо молоді, все ж таки, чи більш активно сьогодні ромська молодь залучається до освітніх програм?
<clears throat> Ну так.
Чи є такі зміни?
У нас в вересні заплановані знову ж таки нові модулі, це вже буде, можна так назвати, другий рівень. Ми хочемо зараз Підготувати їх в напрямку як медіаторів, ромські медіатори щодо співпраці з неурядовими організаціями, щодо співпраці з органами місцевого самоврядування і державними органами, саме як посередники, можна так сказати. Чому? Тому що дуже багато соціальних питань, які може недоцільно і правильно вирішувати саме в органах судової влади, може там в інших інстанціях. Може, ми все-таки сподіваємося, що їх можливо вирішити на такому локальному рівні, саме порозумінням, знайти такий консенсус і альтернативи для того, щоб ці питання були вирішені. І от для того ми готуємо саме ромську молодь, для того, щоб вони такими посередниками були між громадою та громадою, ромською громадою і громадою безпосередньо там, де вони знаходяться. Щодо інших питань, ми плануємо проводити так називаємо є літня школа, там, де ми будемо їх навчати права, основам прав людини. Ми будемо говорити про ті права, які взагалі мають громадяни України і на національному рівні, і на міжнародному рівні, і так само будемо розмовляти і так, окунати їх в міжнародну вже практику і практику Європейського суду щодо, знову ж таки, цієї дискримінації, щодо прав людини, і така імплементація в національне законодавство і порівняльний аналіз. І ми не могли б з ними про це говорити в минулому році, да, тому що вони були не готові. Дуже дивно, що саме вже сьогодні рівень їх дозволяє їм аналізувати і сприймати цю інформацію.
Я добавить просто хочу, что э, на сегодняшний день мы э, очень рады тому, что у нас есть э, именно студенты ромы, э, причем э, в основном вот именно Одесский регион, э, это ю- э, юристы, они учатся на э, правознавстве, факультет правознавства.
Так, так, прошу. Угу.
И у нас самое большое количество ромов, студентов именно в Одесском регионе. Поэтому мы этот потенциал стараемся э, использовать для их же блага, чтобы потом эти ребята могли быть профессионалами, э, ну, даже если они не будут в общественном движении, то они будут пользу приносить нашему обществу именно как юристы там, и работать в разных структурах.
Угу. Я знаю, що ви активно використовуєте європейський досвід роботи з ромами.
Так.
Теж які найбільш такі ефективні моменти вдалося реалізувати? Угу.
Ну, спасибо за этот вопрос.
Угу.
Э, Он действительно очень, э, эта тема значима для нас. Э, На сегодняшний момент э, была создана вот в рамках данной стратегии, которую мы с вами сейчас обсуждали, была создана коалиция ромских неурядовых организаций Украины, куда вошло десять организаций э, общественных, э, и непосредственно правозащитные, они занимаются правами э, ромов, защитой прав ромов в Украине. Э, В итоге, э, имея вот тот отчет, о котором мы говорили, э, по данной стратегии, насколько качественно тут это все реализуется, мы, э, м, была такая возможность э, Совместно с международной организацией правозащитной э, мы вывезли делегацию в Еврокомиссию, где были э, ряд встреч. Это было шестого-седьмого июля, буквально недавно. Э, Очень насыщенные встречи. Мы встречались с еврокомиссарами, которые непосредственно э, представляют Украину и работают с Украиной. Э, Это такие отделы именно по защите прав э, человека. Э, Также встречались э, с э, представительством Украины в Брюсселе тоже э, общались на данные темы. В общем, э, итог такой, что на уровне уже Еврокомиссии представлены интересы ромов. Основная цель, которая заключается в том, чтобы создать при кабинете министров такой рабочий орган, который будет непосредственно заниматься уже ромской стратегией. И мы, как общественники, сможем принимать активное участие там, в этом процессе.
Угу. Е, є що додати? Так, прошу.
Да, я би ще хотів, Володимир Анатолійович <laughs> не розповів про останні зустрічі, які у нас були в Києві.
Угу. Угу.
Да.
Ми говорили з представниками влади лише в листуванні, в листах. Так? Дивовижно спостерігати, що які проводяться зміни, так, до чого ми дійшли. Ми дійшли до того, що сьогодні представники влади готові з нами розмовляти і для, готові щось здійснювати для того, щоб дійсно ця стратегія не була мертвою такою, лише теоретично, да, а вона була практичною і більш її розділів були реалізовані в суспільстві. У нас в Києві були зустрічі з, з Державної міграційної служби, у нас була зустріч з Міністерством культури України, так, і ось вже Володимир Анатолійович сказав, у нас була зустріч з уповноваженою з прав людини при Верховній Раді. Так, ми говорили про питання, які полягають на перспективу і розвиток. І відтак це дуже приємно, що сьогодні є порозуміння і як єдина така сім'я створюється для того, щоб подолати ті проблеми і негативні явища.
Ромський рух розвивається в Україні, і це показник того, що є демократія в державі нашій.
Так.
Це так.
Так, ну саме цими словами хочеться завершити нашу розмову. Дякую вам за те, що до нас прийшли. Хочу всім глядачам подякувати за увагу, за те, що дивились нас. Це був телепроект «Новий день». Кажу вам до побачення, хай щастить.